Доброго дня, шановні учасники відеоконференції. Тема сьогоднішньої нашої конференції – це впровадження політики та програми психосоціальної підтримки працівників на робочому місці і використання праці неповнолітніх. Я головний державний інспектор управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Юрій Савчук. Що ж таке взагалі ментальне здоров'я? На сьогодні в умовах війни психічне здоров'я жінок і чоловіків, які працюють, настільки перебуває у фокусі, що потребує відповідних дій на рівні підприємства. Психосоціальна підтримка співробітників має стати пріоритетною частиною загальної політики безпеки і здоров'я на робочих місцях. Україна, ратифікувавши цілу низку конвенцій Міжнародної організації праці з безпеки і здоров'я на роботі та взявши на себе зобов'язання наблизити національні норми до стандартів Європейського Союзу, має сприяти безпечним і здоровим умовам праці. Турбота про ментальне здоров'я працівників – це складова безпеки і здоров'я на роботі, що сприяє сталості бізнесу. За ініціативи першої леді України Оленою Зеленською у травні 2022 року була започаткована всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Це ініціатива спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвиток культури піклування про ментальне здоров'я населення України. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, ментальне здоров'я – це психологічний стан, при якому людина може реалізовувати свій потенціал, долати життєві стреси, продуктивно працювати та робити внесок у життя своєї громади. Війна, як і будь-яка інша зовнішня небезпека чи загроза, це фактор, який виникає поза роботою, але наслідки якого можуть впливати як на працездатність і продуктивність людини, так і на сферу праці загалом. Наслідки війни матимуть тривалий вплив на ментальне здоров'я населення, що працює, а також на молоде покоління, яке ще має вийти на ринок праці. Тому підприємствам і організаціям потрібно буде не тільки забезпечити підтримку психологічно здорового робочого середовища, а й постійно вдосконалювати і посилювати цю підтримку. Психосоціальна підтримка на робочому місці Має ґрунтуватися на принципах впровадження політики і програми психосоціальної підтримки на робочих місцях. Найбільші втрати для будь-якого бізнесу спричиняють психологічні проблеми співробітників. Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що у світі до 2030 року психічні захворювання та відсутність на робочому місці внаслідок психічних проблем стануть найбільшим викликом для сфери праці. Підприємствам України потрібно впроваджувати дієву політику та програму психосоціальної підтримки на робочому місці. Вже зараз або в перспективі ця підтримка може перерости в комплексну програму збереження ментального здоров'я на роботі. Для того, щоб психосоціальна підтримка була системною, відбувалася на постійній основі і мала профілактичний характер, потрібна відповідна система дій, а це політика і програма заходів у межах цієї політики. Системна турбота про ментальне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичний стан людини. Це може врятувати життя, запобігти травмуванню на роботі, зберігає кадровий потенціал, підвищує мотивацію і продуктивність, і бути фактором додаткової привабливості для шукачів роботи та інвесторів. Окрім цього, запровадження програми психосоціальної підтримки підсилить значення та відкриє шлях до профілактики інших психосоціальних ризиків у сфері праці. Психосоціальна підтримка є частиною заходів, які можуть бути впроваджені в загальну політику і програму безпеки і здоров'я на роботі. Вони доповнюють профілактичну діяльність, спрямовану на усунення та контроль факторів психосоціальних ризиків. Чому ж важливо впровадження програми психосоціальної підтримки на робочому місці? За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, через зниження продуктивності в результаті тривоги і депресії втрата глобальної економіки становить 1 трильйон доларів США на рік. Кожна інвестиція в 1 долар США в зміцнення ментального здоров'я співробітників окупається в розмірі від 3 до 5 доларів США. Проблеми психічного і соціального характеру впливають на людину, трудовий колектив та бізнес. Вони призводять до втрат робочого часу через незаплановану відсутність працівників на роботі, через його тимчасову непрацездатність, зумовлюють підвищений ризик нещасних випадків на роботі, створюють напружену атмосферу в колективі.
Психологічно здорові працівники – це ознака здорового робочого середовища. Коли навчання навичкам психічного відновлення та управління стресом вбудовані в діяльність підприємства, працівники відчувають, що про них турбуються, їх цінують, підтримують. Це також впливає на підвищення рівня їхньої психологічної стійкості та продуктивності в умовах такої надзвичайної кризи, як війна. Для чого потрібна політика психосоціальної підтримки на робочому місці? Психосоціальна підтримка на робочому місці має ґрунтуватися на письмовій політиці підприємства. Письмова політика підприємства – це гарний спосіб розпочати розмову про ментальне здоров'я та продемонструвати підтримку керівництва. Це інструмент, який інформує про можливості, гарантує захист та демонструє те, що психосоціальний добробут співробітників – це найважливіша цінність роботодавця. Дослідження показують, що переважна частина персоналу може не знати про існування політики на робочому місці, тому наступним кроком після підписання політики є ознайомлення з нею всіх співробітників підприємства. Дієва політика психосоціальної підтримки на робочому місці – це не просто документ або аркуш паперу на столі в керівника. Це культура стосунків у колективі, яка надихає, підтримує і мотивує працівників до продуктивної праці. Така політика спрямована на створення відповідної атмосфери в трудових колективах, де кожен знає про неї і має можливість бути залученим до ухвалення рішень щодо підтримки психологічного добробуту персоналу. Є такі основні компоненти письмової політики щодо психосоціальної підтримки співробітників. Перше – це заява про наміри. Важливо сформувати коротку письмову заяву, яка продемонструє прихильність керівництва до психосоціальної підтримки співробітників. Друге – це є цілі політики. Для ефективної комунікації та залучення персоналу до програми заходів в межах політики важливо зазначити її цілі і підкреслити пріоритетне значення безпеки і здоров'я співробітників.
Третє – визначення основних термінів. Тобто в політиці мають бути чітко визначені терміни, що означають поняття, такі як ментальне здоров'я, розумне пристосування, перша психологічна допомога, психологічне консультування та психотерапія, стигма й дискримінація. Інформованість щодо суті понять допоможе покращити внутрішню комунікацію, підвищить рівень звернень до служби психічного здоров'я на підприємствах або до працівників, які будуть допомагати працівникам в нелегкий час. Четверте – це сфера застосування психосоціальної політики. Політика має поширюватися на всіх співробітників і незалежності від посадових категорій. Також профілактичні заходи в межах політики можуть охоплювати дотичних до підприємства людей. Це можуть бути постачальники, підрядники, клієнти підприємства. Також в одним з розділом письмової політики це є зобов'язання. Кожен член трудового колективу зобов'язаний у межах такої політики турбуватися в першу чергу про свій психічний стан, тобто про себе та про інших членів трудового колективу. Зобов'язання дотримуватись принципів етичної поведінки, конфіденційності і розумного пристосування є основою для формування культури загальної підтримки та створює психологічно безпечний робочий простір, де співробітники відчувають, що можуть відкрито обговорювати першочергові потреби і проблеми ментального здоров'я з своїми керівниками. Також політика має мати дієву комунікацію. Дієва політика, коли вона має прозорий супровід і своєчасний супровід. Усі співробітники та інші категорії осіб, яких охоплює ця політика, повинні знати про неї та її можливості, про будь-які профілактичні заходи в межах цієї політики та будь-які її зміни всі співробітники повинні бути поінформовані. Важливо повідомити співробітників про доступні варіанти психосоціальної підтримки на робочих місцях, Повідомлення можна розповсюджувати через електронну почту, на соціальних сторінках підприємства, дошках оголошень, обговорювати ці проблеми під час зустрічей, нарад. Головне, щоб вони були донесені до всіх співробітників. Ініціатива в межах такої програми мають одну спільну мету – це профілактика та запобігання появі психосоціальних ризиків для людини на роботі, а саме зниження рівня стресу у зв'язку з війною, недопущення розвитку важких стресових розладів, посттравматичного стресового розладу, депресії та інших проблем. Політика передбачає відповідну програму дій. Це меню програми, до якої входить інформування, які заходи і в яких формах проводяться, які способи підтримки працівників може надавати роботодавець або профспілка працівникам, і особливо вразливим групам працівників. Це такі можуть бути як внутрішньо переміщені особи, які повернулися з зон бойових дій та інші. <clears throat> Сьомий пункт – це моніторинг та перегляд політики. Письмова політика повинна переглядатися ну, хоча б один раз на рік для її коригування та доповнення. Ефективність політики може оцінюватися шляхом опитування, анкетування співробітників та керівників з питань здоров'я і безпеки на роботі. Також можуть складатися звіти щодо результатів такої політики. Приклади письмової політики підприємства ви можете знайти на сайті Державної служби з питань праці Праця.in.ua в рубриці «Психосоціальна підтримка на роботі». Успішний досвід у сфері психосоціальної підтримки на робочому місці в Україні надзвичайно важливий, адже є підприємства, які достатньо давно мають програми підтримки здоров'я працівників. Такі нові виклики для України, як COVID-19 та війна, вносять корективи В наявні на підприємствах та організаціях програми психосоціальної підтримки, а також вимагають впровадження відповідних політик і програм психосоціальної підтримки в усіх секторах економіки та на підприємствах будь-якого розміру. У воєнний та післявоєнний час обмін успішними практиками запровадження програм та політики та програми психосоціальної підтримки допоможуть сформувати національну політику щодо психосоціальної підтримки у сфері праці в Україні. Серію інформаційних матеріалів з турботою про себе і кожного можна знайти на сайті Держпраці в рубриці «Психосоціальна підтримка на роботі». Дякую вам за увагу. Передаю слово своїй колезі Марині Вознюк, яка розповість вам про використання праці неповнолітніх.
Всіх вітаю в сьогоднішній відеоконференції. Продовжимо. Я, Вознюк Марина Вікторівна, головний державний інспектор відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Чинним законодавством України передбачені спеціальні умови щодо використання праці неповнолітніх. Пропонуємо розглянути основні нюанси. <clears throat> У статті 32 Цивільного кодексу України зазначено, що неповнолітніми вважаються особи віком від 14 до 18 років. За загальним правилом прийняття на роботу осіб молодших 16 років не допускається. <clears throat> Як виняток, за згодою одного з батьків або особи, що його заміняють, можуть прийматися на роботу особи, котрі досягли 15 років, для виконання легкої роботи, що не завдає шкоди здоров'ю і порушує процесу навчання. У вільний від навчання час допускається працевлаштування учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних і середніх спеціальних навчальних закладів, котрі досягли 14-річного віку за згодою одного з батьків або особи, що його заміняє. Також звертаю увагу, що праця осіб молодших 14 років взагалі не допускається за жодних умов. Статті 188 Кодексу законів про працю України. Пунктом 5 частини 1 статті 24 Кодексу законів про працю України встановлено, що з неповнолітніми працівниками трудові договори обов'язково укладаються в письмовій формі. Слід врахувати, що відповідно до статті 187 Кодексу законів про працю неповнолітні у трудових відносинах прирівнюються у правах до повнолітніх, а в галузі охорони праці, робочого часу, відпусток та деяких інших умов праці користуються пільгами, встановленими законом України. Згідно зі статті 191 Кодексу законів про працю, обов'язковою умовою прийняття на роботу неповнолітніх є те, що вони повинні прийматися на роботу лише після попереднього медичного огляду. Надалі такі працівники обов'язково повинні проходити медичний огляд щороку до досягнення ними 21 року. Необхідно пам'ятати, що за умови працевлаштування неповнолітньої особи, котрій виповнилося менше 16 років, до особової справи працівника потрібно долучати такі документи, як копія свідоцтва про народження або паспорта і згода одного з батьків або особи, що його заміняє, віком від 14 до 16 років. Документ, який підтверджує, що особа буде виконувати роботу у вільний від навчання час, якщо особам виповнилося від 14 та 15 років. Відповідно до частини 3 статті 26 Кодексу законів про працю для осіб, які не досягли 18 років, випробувальний термін при прийому на роботу не встановлюється. Згідно зі статті 189 Кодексу законів про працю, кожна установа, організація та підприємство повинні вести спеціальний облік неповнолітніх працівників, в якому зазначається дата їх народження. Зі статті 199 Кодексу законів про працю розірвання трудового договору з неповнолітнім, зокрема й строкового, можливо на підстави вимоги батьків, усиновителів, піклувальників неповнолітнього, а також державних органів та службових осіб, на яких покладено нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю. Причиною вимоги про розірвання трудового договору з неповнолітнім може бути те, що подальше виконання трудових обов'язків неповнолітніми загрожує його здоров'ю або порушує його законні інтереси. Відповідно до статті 198 Кодексу законів <clears throat> про працю, розірвати трудовий договір з неповнолітніми працівниками з ініціативи роботодавця можна тільки за згодою районної або міської служби у справах дітей. Звільняти неповнолітніх працівників можна лише у винятках виняткових. При цьому не допускається звільнення без працевлаштування з підстав, визначених законом.
40 Кодексу законів про працю пунктами 1, 2 та 6. Пунктом 1 частини 1 статті 51 Кодексу законів про працю для неповнолітніх працівників встановлена скорочена тривалість робочого часу. А саме, особам від 16 до 18 років до 36 годин на тиждень, особам від 15 до 16 років до 24 годин на тиждень та учням від 14 до 15 років, котрі працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. Для учнів, котрі працюють упродовж навчального року у вільний від навчання час, тривалість робочого часу не може перевищувати половини максимальної тривалості робочого часу. А саме від 16 до 18 років до 18 годин на тиждень, від 15 до 16 років до 12 годин на тиждень та 14-15 років також не більше 12 годин на тиждень. Статтею 75 Кодексу законів про працю України та частиною 8 статті 6 Закону України про відпустки встановлено, що для неповнолітніх працівників, котрі не досягли 18-річного віку, тривалість щорічної відпустки становить 31 календарний день. Щорічна основна відпустка повної тривалості надається неповнолітньому працівникові за його бажанням у зручний для нього час. Згідно зі статтею 195 Кодексу законів про працю та статтею 10 Закону про відпустки, неповнолітньому працівникові може надаватися щорічна відпустка повної тривалості в перший рік його роботи на підприємстві, навіть якщо він не відпрацював 6 безперервних місяців на цьому підприємстві. Для цього неповнолітньому працівникові потрібно лише подати заяву. Заборонено залучати неповнолітніх працівників до нічних, надурочних робіт та робіт у вихідні дні, застосовувати працю неповнолітніх на важких роботах та на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах, залучати неповнолітніх осіб до підіймання та переміщення речей, маса яких перевищує встановлені норми для них граничні. У статті 43 та статті 52 Конституції України зазначено, що використання праці неповнолітніх на небезпечні для їх здоров'я та роботах забороняється в експлуатаціях дитини, що переслідуються законом.
<clears throat> Також хочемо зауважити, що в разі виникнення питань, що стосуються законодавства про працю, організації трудових відносин, психосоціальної підтримки працівників на робочому місці, безпеки праці, надання адміністративних послуг, розслідування нещасних випадків в умовах воєнного стану, ви можете звернутися до управління інспекційної діяльності у Рівненській області, що знаходиться за адресою <clears throat> Казимира Любомирського, 7 в місті Рівному. Знайти відповіді на питання можна на сторінці соціальної мережі Facebook управління інспекційної діяльності та за номером телефону 62 10 33 або ж мобільний телефон 096 354 66 91. Дякую за увагу. Гарного вам всім дня. До побачення.